Усім привіт! Мене звати Яна і я рада бачити вас на своєму каналі. Я отримала будинок у спадщину, і ми з чоловіком зараз тут самостійно робимо ремонт. На даний момент я роблю ремонт у кімнаті нашого сина. Нашому сину 11 років, якби вже такий не дитина вже зовсім і ще й не підліток. Перепрошую за ехо, так як в кімнаті роблю ремонт, нічого тут немає. Я хочу вам показати і запропонувати ідею, як можна зробити акцентну стіну в кімнаті, в дитячій кімнаті, і в кімнаті підлітка, і такого віку, як мій син, 11-12 років. Кімнату я хочу у спокійних відтінках, світлу, тому що кімната знаходиться, вікно в кімнаті знаходиться на півночі, тому світла тут попадає не дуже багато. Ще й від сусідів у нас багато винограду і дерев з цієї сторони вікна. От, тому у мене стіни сірого кольору, світло-сірого кольору, а акцентну стіну я вам покажу. Отже, кому цікаво, приємного перегляду. Перше ніж робити акцентну стіну, що я зробила? Прогрунтувала стіну, зашпаклювала усі нерівності, наждачним папером згладила ці нерівності. Також у мене нижній шар фарби це буде білий, і стики між малюнками теж буде білого кольору, тому я покрила всю стіну в один шар білою фарбою. Фарбу я брала Сніжку Еко, така зеленим яблучком. В принципі, мені подобається, непогано перекриває. Потім я взяла малярний скотч, ось такий. Він не товстий, він йде в половину ширини, ніж ці такі жовті, які продають. І нанесла в хаотичному порядку геометричні фігури. Отже, переходимо до самої акцентної стіни. Отже, акцентна стіна. Ось так я скотчем розмітила геометричні фігури, і ми вибрали колір, так як у нас стіни світло-сірого відтінку. Якщо при денному світлі, то вони майже білого кольору, а якщо при вечірньому світлі, то його видно, що він такий світло-сірого відтінку. Тут будуть переважати на стіні відтінки темно-сіре, світло-сіре і де-не-де будуть жовті акценти. І оці полоски, вони будуть білого кольору. Що ми робимо далі? Ми нанесли скотч, під низ у нас уже фарба біла. Нам обов'язково потрібно по скотчові нижню фарбу повторити, тому що коли ви будете наносити малюнок уже іншою фарбою, то ця фарба затече вам під скотч. Який би він добрий не був, вона все одно туди затече. Тому ми робимо підложку білим кольором, чекаємо, поки він повністю весь висохне, і можемо вже приступати до нанесення іншого кольору фарб. Зараз я займуся продублюванням білого кольору по скотчі і далі буду наносити інший колір. Скотч посвітлішав, а це означає, що я пройшлася фарбою. Я проходилася пензликом. Ви можете взяти валик велюровий, маленький такий, і ним пройтися. Зараз ми очікуємо, щоб повністю висохло, і далі можемо приступати до покраски окремих геометричних фігур. Так, ну що, уже нижній шар висох, висохла повністю фарба, і ми можемо приступати до покраски ось цих геометричних фігур. Тому зараз я буду розводити три види фарби, три відтінки, один жовтий і два сірих. І буду приступати. Я буду фарбувати велюровим валиком. Зараз я розпочинаю з світло-сірого відтінку, тому що тут його буде на малюнку найбільше. Потім перейду до темно-сірого відтінку і завершу жовтого, який буде тут небагато. Так, ну що, я покрасила уже усі геометричні фігури. Сірий колір, я думаю, повторяти я не буду, а от жовтий колір потрібно, напевно, буде ще раз покрити. Ось так вийшло. Ось. Не забуваємо, що там у нас ще є скотч, і між ними буде біла смужка. Як воно вже висохне, це все воно ще мокре, в плямах, це нормально. Як воно вже висохне, воно буде набагато гарніше виглядати. Ось так. Коли висохне, я вам вже покажу готовий результат. Так, ну що, ось такий у нас остаточний варіант вийшов. В кадр весь не влазить. <laughs> Вся стіна. Мені подобається. Син прийшов, подивився, теж був в захваті. Йому теж дуже сподобалося, як виглядає. Ось так. Дякую всім за увагу. Поставте пальчик вверх, якщо вам сподобалося відео моє. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!